Вітаю! Сьогодні Raw is War виходить з дуже такого цікавого і я б навіть сказав інтересного місця. Вже вдруге за дев'яносто сьомий рік Raw виходить не з американського континенту. Сьогодні у нас Raw з Південної Африки. Що ж, це Raw у нас незвичайне, тому що воно містило в собі записи матчів, які були в США та Південній Африці. І першим матчем на шоу був командний поєдинок між Legion of Doom проти братів Гудвінс. Матч помста за те, що минулого тижня Гудвінси облили помиями Ховка та Енімала. Нічого особливого хлопці не показали. Базовий набір прийомів та не дуже високий темп поєдинку. В цілому Гудвінси знову показали себе доволі непогано в матчі та не виглядали якимись джоберами. Власне, самі Гудвінси і перемогли у матчі, коли командні чемпіони відволікли рефері та британський бульдог вдарив поясом по голові Енімала, і брати Гудвінс їх утримали. Ось таке послання від чемпіонів перед їх матчем на In Your House. Далі пройшов перший матч з Південної Африки. Хантер Хьорнс Хелмслі проти Джесі Джеймса. Треба відразу зазначити, що якість картинки була не найкращою. Взагалі було таке враження, що то було не Raw, а звичайне хаус-шоу. І це стосується не тільки картинки. В кожному матчі зовсім не знали міри, та нам по декілька хвилин показували якісь чинлоки та рестхолди. Так і в цьому матчі декілька непоганих прийомів і відразу больовий на хвилину. Що ж, як це і буває у Хантера, свої матчі він виграє завдяки Чайні. Так і тут. Чайна спочатку відволікла рефа, а Джесі Джеймса атакував Хонкі Тонк, і Хантер добив його фірмовим педігрі. Після матчу Джесі Джеймс почав пред'являти Хонкі Тонку за таке та запропонував йому вийти на ринг. Але Хонкі Тонк відмовився і сказав, що вже в цю неділю на In Your House Хонкі нарешті визначить, хто буде його наступником, і той вийде та поб'є Джесі Джеймса. На що Джесі влучно відповів плакатом з надписом «Chicken». Далі інтерконтинентальний чемпіон Роккі Майвія бився в матчі без титула на кону проти Савіо Веги. Як на мене, це був найкращий матч на шоу, але знову ж таки, в ньому теж вистачало та було дуже багато моментів, де хвилину або навіть більше нічого не відбувалося. Проте й були непогані прийоми від Савіо Веги, та найголовніше, що в цьому матчі Роккі Майвія провів перший в історії Rock Bottom підніжжя скелі. Так, він не переміг після нього, але дуже цікаво, що саме Савіо Вега – це реслер, який в свій час прийняв найперший станер від Стіва Остіна та оце сьогодні прийняв Rock Bottom від скелі. Власне, саме Савіо Вега і переміг у матчі, коли він нечесно звернув віка чемпіона Рокі та тримав його за труселя. Після матчу нація домінації кинулась забивати лежачого Рокі, але йому на допомогу вибіг Ахмед Джонсон, який розігнав всіх дровинякою.
Далі на Raw в США Стів Остін давав інтерв'ю Вінсу Макмену та сказав, що нарешті отримав бій проти Брета Харта. Брет приходить сюди та каже, що його підставили, що його кинули тут в дабл ю дабл ю еф. Але, Брет, це все ще квіточки, бо тебе ще ніхто не кинув. Тебе ще не кинув Стів Остін. Брет Харт, ти мене починаєш копіювати, ти виходиш сюди, як я, ти розмовляєш, як я, ти одягаєшся, як я. Але це все рівно тебе не збереже. Неважливо, виграю, програю чи зіграю в нічю, але на In Your House Стів Остін повибиває все лайно з тебе, Брет Харт. На черзі матч Султана проти Голдаста. Знову рандомний матч, який також не вирізнявся швидкостями. Єдине, що можна було виділити з матчу, це красивий та брутальний sit-down piledriver від Султана. А переміг Голдаст по дискваліфікації, бо на нього напав Хантер Хьорнс Хелмслі, і вони з Чайною почали забивати Голдаста. І потім до них ще приєднався Султан, який провів щось на кшталт командного пайлдрайверу з Хантером, та потім зафіксував Голдаста у Camel Clutch. Далі записана промова Брета Харта, де він в черговий раз каже, які американські фанати погані, та як вони не відрізняють хорошого від поганого. Брет Харт каже, що пишається махати прапором Південної Африки чи Кувейту, де люди все ще підтримують його та цінять правильні речі. На черзі ще один командний матч Headbangers проти команди Менкайнда та Вейдера. Хедбенгери Мош і Трешер непогано розпочали матч і давали навіть відсіч Вейдеру, кидаючи його подвійним суплексом. Але перевага в габаритах та, звісно, сила дали про себе знати, і Вейдер на пару з Менкайндом почали домінувати та вже самі розкидувати хедбенгерів. Але в один з моментів Трешер заліз під ринг, щоб надпити живунчика та плюнути в очі Менкайнду. Той на деякий час осліп та напав на свого партнера Вейдера і навіть зафіксував йому Mandible Claw. Менкайнд не бачив, хто то був, тому не відпускав больовий, через що Пол Бірер вибіг на ринг та силою хотів відтащити Менкайнда. Далі відразу нам показали голосове повідомлення Андертейкера на шоу в Африці. Трунар сказав, що випустить всіх демонів на Менкайнда в цю неділю на шоу In Your House, та його душа не буде спочивати з миром. Також, як і минулого тижня, Командор вийшов з промовою, де сказав, що вони з його комісією правди вже йдуть до Світової федерації реслінгу і вони готові поставити на місце американських лібералів. Ну і час головної події – Ахмед Джонсон в матчі один на один проти Краша. Але як це і буває в матчах проти когось з нації домінації, Це не матч один на один, тому що нація постійно заважає та гамселить когось за рингом. Тому Ахмету також довелося не солодко у цьому матчі. Спочатку його гамселили за рингом, а потім ще й Краш на ринзі дуже довго душив його ременем, поки не бачив рефері. Але Ахмед все ж таки вирвав перемогу після скулбою. І після матчу Фарук взяв мікрофона та кинув виклик Джонсону. Якщо той поб'є всіх трьох, Савіо Вегу, потім Креша і потім вже Фарука, тоді Фарук відмовиться від всієї нації домінації. І на цьому шоу завершилось. Що ж, як я й казав, шоу вийшло не дуже цікавим, як на реслінг, так і на розвитки сюжету. Та й якогось африканського колориту на шоу взагалі не відчувалось, тому оцінку більш ніж п'ять із десяти я би не поставив. А на цьому все, на все добре, до побачення.